Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Різдвяна мрія Беккі написала Луїза Мей Олкотт. Біля кухонного вогнища сама самісінька сиділа маленька Беккі. Усі інші поїхали святкувати Різдво і залишили її доглядати дім. Ніхто й не подумав подарувати їй гостинця чи взяти з собою на веселощі. Ніхто не згадав, що Різдво має бути щасливим часом для кожної дитини, бідної чи багатої. Цій дівчинці із робітного дому було лише дванадцять років. Вона була приречена працювати у дружини фермера, доки їй не виповниться вісімнадцять. У неї не було ні батька, ні матері, ані друзів, ані справжнього дому, окрім оцього місця. І, сидячи на самоті біля вогнища, вона відчувала, як її маленьке серце щеміло від туги за кимось, хто полюбив би її і пригорнув. Беккі була полохливою, тихою дитиною із худеньким личком і задумливими очима, що завжди ніби шукали щось дуже бажане. День у день вона працювала терпляче й мовчки, так що ніхто й не здогадувався, які дивні думки наповнювали її маленьку обстрижену голівку, яке ніжне дитяче серце ховалося під синім картатим фартушком. Цього вечора вона мріяла, аби на світі існували феї. Оті, що спускаються димарем і приносять безліч гарних речей, як у чарівних казках. Я впевнена, що я така ж бідна і самотня, як Попелюшка, і мені так само потрібна добра хрещена мама, щоб допомогти мені, як та допомогла їй, сказала Беккі сама до себе, сидячи на своєму маленькому ослінчику і дивлячись на вогонь, що горів аби як, бо їй було так прикро і тяжко на душі, що зовсім не хотілося дбати, чи затишно навколо, чи ні. Існує давнє повір'я, ніби у святвечір усі німі істоти можуть говорити протягом однієї години. Та Беккі нічого про це не знала. І ніхто не може сказати напевно, чи сталося те насправді, чи, може, вона задрімала і усе їй це наснилося. Проте достеменно відомо одне. Щойно Беккі порівняла себе із Попелюшкою, як з подивом почула тоненький голосок у відповідь. Ну що ж, люба моя, якщо тобі потрібна порада, я з радістю її дам, адже маю чималий досвід у цьому нелегкому світі. Беккі здивовано озирнулася, та єдине, що вона побачила, була стара сіра кіцька, яка, примруживши очі, дивилася на вогонь.
Це ти балакаєш до мене, смугасточко? Нарешті запитала дівчинка. Мр, ну а вже ж я. Якщо тобі потрібна хрещена мама, ось вона я. Беккі засміялася з такої думки. Та киця у своєму сріблясто-сірому вбранні із білою хусточкою на грудях, із добрим, по-материнськи лагідним старечим личком і затишним муркотінням, насправді була дуже пристойною, спокійною і по-квакерськи стриманою хрещеною матусею. Ну що ж, пані, я вас слухаю, шанобливо мовила Беккі. Насамперед, дитинко моя, а чого ти прагнеш найбільше? Запитала хрещена мама цілком у дусі казкових книжок. Ну, щоб мене усі любили, відповіла Беккі. Гаразд, сказала кіця. Мені до вподоби така відповідь, вона розумна. Я скажу тобі, як здійснити це бажання. Навчися змушувати людей любити тебе, люблячи їх сама. Так я не знаю, як це зробити, зітхнула Беккі. Я теж не знала спочатку, відповіла киця. Коли мене вперше принесли сюди, я була полохливим маленьким кошенятком і думала лише про те, як триматися подалі від усіх, бо кожного боялася. Я ховалася під клуню і виходила звідти лише тоді, коли нікого не було поруч. Щасливою я не була, бо дуже хотіла, щоб мене пестили, та не знала, з чого почати. Якось я почула, як тітка Саллі сказала господареві: «Джеймсе, з того дикого кошеняти ніякої користі. Тобі краще його позбутися і узяти лагідного, щоб тішив дітей та ловив мишей у домі». Ох, бідолашне, мабуть, з ним кепсько поводилися. Дамо йому ще один шанс. Може, з часом воно нам довіриться, відповів добрий господар. Я довго лежала під клунею, усе це обмірковуючи, і вирішила постаратися, зовсім не хотіла, щоб мене позбулися. Спочатку було нелегко. Та я почала з малого. Виходила, коли мене кликала маленька Джейн, дозволяла їй зі мною погратися. Потім наважилася зайти до хати, а знайшовши там привітний прийом, прийшла знову уже з мишею, ну, щоб показати, що я не ледарка. Мене ніхто не ображав, не лякав, і незабаром я стала улюбленицею усієї родини. Уже кілька років я веду тут щасливе життя. Беккі слухала з великою увагою, і коли киця замовкла, несміливо запитала.
А як гадаєте, якщо я спробую не боятися, а показати, що хочу бути лагідною і прихильною, люди дозволять мені це і їм сподобається? Ну, безперечно, мовила кіця. Я чула, як господиня казала, що ти добра, спритна дівчинка. Роби так, як я, люба моя, і побачиш, у цьому світі безліч любові. Я так і зроблю. Дякую тобі, люба стара кицю, за твою пораду. Киця підійшла, лагідно потерлася м'якою щічкою об Беккіну руку, потім зручно вмостилася клубочком у неї на колінах. Невдовзі озвався іще один голос, дивний, монотонний, що лунав високо над її головою. Тік-так, тік-так. Знову загадай бажання, маленька Беккі, і я розповім тобі, як його здійснити. То був старий годинник із круглим, мов місяць, циферблатом за дверцями. Той самий, який щойно пробив дванадцяту перед тим, як заговорила смугасточка. Та боже ж мій, озвалася Беккі, як дивно сьогодні усе поводиться. Вона трохи поміркувала і потому серйозно мовила. Хотілося б мені полюбити свою роботу більше. Та миття посуду, збирання трісок і підшивання рушників такі нудні, що я й не уявляю, як витримаю іще шість років. Саме те я колись відчував, озвався годинник. Я не міг змиритися із думкою, що мушу стояти тут і нічого не робити, окрім того, щоб цокати рік у рік. Я навідріз відмовився і зупинявся по півдюжини разів на день. Ох, який же я здійняв переполох, аж доки мене не поставили у цей куток і не залишили стояти без діла кілька місяців. Спершу я тішився, та згодом мені набридло нічого не робити, і я замислився, що раз уже я народився годинником, то мудріше буде виконувати свій обов'язок і спробувати знайти в цьому бодай якусь радість. І ти знову пішов? Прошу тебе, а навчи мене бути вірною справі і любити свій обов'язок, вигукнула Беккі. Навчу, промовив годинник і урочисто пробив півгодини, усміхнувшись своїм круглим обличчям, а тоді знову рівномірно і спокійно заходився цокати.
Тут раптом полум'я у каміні розгорілося яскравіше, а чайник, що висів над вогнем, почав співати. Ох, як же ж це весело, сказала Беккі, коли уся кухня засяяла теплим рум'яним світлом. Ох, якби ж я могла загадати третє бажання, я б побажала бути такою ж веселою, як оцей вогонь. Загадай, якщо хочеш, та мусиш працювати для цього, як працюю я, вигукнув вогонь, обіймаючи своїми язиками старий чайник, аж той задоволено забулькотів. Беккі здалося, ніби вона почула дивний голос, що наспівував такі слова. Я старенький чорний чайник, носик у мене геть кривенький, та не можу сумувати, як вогонь такий жвавенький. Ані трохи, ані трохи не здивуюся, якщо та маленька ледащиця нині накоїла шкоди, порилася по всій хаті, наїлася, напевне, досхочу, аж їй зле стало, або навіть щось украла і втекла. Прокаркала тітка Саллі, коли родина близько першої години у великих санях поверталася додому із різдвяної забави. Та ну годі, годі, тітонько, не думайте зле про цю дитину. От якби моя воля, вона поїхала би з нами і повеселилася. Вид у неї такий, ніби радощів вона бачила небагато. Мені здається, саме цього їй бракує. Ну, насправді думка, що вона сама вдома, непокоїла мене весь вечір. То коли вона не здавалася засмученою, а в мене й часу не було приготувати їй пристойну сукенку, тож я лишила усе як є, додала дружина фермера, притуляючи до себе свою маленьку Джейн під плащами й шалями із докірливим спогадом про Беккі. Цей спогад тихенько стукав їй у серце. А я прихопив для неї трішки ласощів і величезне наливне яблучко, сказав Біллі, рум'яний хлопчик, що сидів попереду біля батька і грався в кучера. А я подарую їй одну зі своїх ляльок. Вона казала, що ніколи не мала жодної, ну правда ж це жахливо, озвалася маленька Джейн, визирнувши з-поміж покривал, мов пташеня із гнізда. Ну, спершу краще поглянемо, чим вона там займалася, порадила тітка Саллі. А якщо вона не наробила жодної шкоди, згадала закип'ятити чайник, щоб я могла випити гарячого чаю після дороги, і підтримувала вогонь, і нагріла мені капці, ну, то, може, я й подарую їй оті червоні рукавички, що зв'язала.
Повернувшись додому, вони побачили, що бідолашна маленька Беккі лежала на голій підлозі. Голівка її спочивала на ослінчику, а стареньку смугасточку вона притиснула до грудей і прикрила краєм синього фартушка. Вогонь розкішно палав, чайник тихо кипів, а рівненьким рядочком на припічку стояли не лише старі капці тітки Саллі, а й капці господаря та господині. На спинці стільця висіли дві маленькі нічні сорочки, підсушувались і зігрівалися для діток. Ну й ну, оце так турбота, оце так кмітливість, просто диво. Беккі отримає ці рукавички та ще й пару панчішок я їй зв'яжу, будьте певні, поки я на світі живу, сказала тітка Саллі, цілком підкорена цим незвичайним доказом завбачливості і хазяйновитості служниці. Тож тітка Саллі поклала барвисті рукавички поруч із маленькою ручкою, що так пильно працювала весь день. Біллі поклав поруч велике червоне яблуко і торбинку із ласощами там, де Беккі неодмінно побачила їх, щойно прокинувшись. Джейн поклала ляльку Беккі в обійми, а смугасточка схвально її понюхала на велику радість дітей. У фермера не було підготовленого подарунка, та він погладив коротко підстрижену голівку ніжно, по-батьківськи. Беккі всміхнулася уві сні, а він подумав про себе. Треба поставитись до цієї покинутої дитини так, як я хотів би, щоб хтось поставився до моєї Джейні, якби вона лишилася сама. Але найкращий подарунок подарувала мама. Вона нахилилася і поцілувала Беккі тим поцілунком, на який здатні лише мами, бо серце доброї жінки докоряло їй за занедбану дитину, що не мала власної матері. Той незвичайний дотик відразу розбудив Беккі. Озирнувшись навколо широко розплющеними, здивованими очима, вона побачила таку чудесну переміну у всіх на обличчях, що з її власного серця щез смуток. Вона сплеснула в долоньки і вигукнула щасливим дитячим сміхом. Моє сновидіння справдилося! Ох, моє сновидіння справдилося!